Дика природа живе за своїми законами. Згідно з ними виживає той, хто сильніший. І людина далеко не завжди виходить з поєдинків переможцем. Так з якими тваринами на зустріч краще не йти? Представляємо вашій увазі найнебезпечніших тварин у світі. Це жаба Коко, принаймні її так називають індіанці. Вона дуже маленька, її довжина всього два-три сантиметри. Тим не менш, особини найнебезпечніші тварини у світі. Вони мешкають в Південній і Центральній Америці, а також на Мадагаскарі. Південноамериканським індіанцям дуже складно зловити цю жабу, і кожна на вагу золота. Виявляється, цінність цих тварин в тому, що під дією високих температур, а індіанці готують їх на вогнищі, жаби виділяють сильну отруту. Вона моментально вражає все живе. Втім, втішає одне – токсини отруйна жаба виробляє поступово і повільно. Білий ведмідь. Це в зоопарку ведмеді здаються білими і пухнастими, але коли на вас біжить ведмідь, то у вас немає жодного шансу. Тварина одразу наздоганяє, нападає і вбиває. Популяцію білого ведмедя на території Арктики майже півстоліття тому почали охороняти. З тих пір чисельність повністю відновилася і більше того, стала вище доступних меж. Звір став повноправним господарем скрізь, де мешкає, а на своїй території він не відчуває страху і поводиться зі сторонніми досить агресивно. До того ж, білий ведмідь часто з'являється поблизу людських поселень. Вони спритні і швидкі, відмінно плавають у холодній воді. У звіра гострий слух, зір і нюх. До того ж він має величезну силу. Одного удару потужною лапою достатньо, щоб позбутися голови. Африканські та індійські слони – це досить розумні тварини, і саме на їхній совісті п'ятсот смертей на рік. Слон є найбільшим на землі, а отже, це найнебезпечніша тварина у світі. До нього на територію краще не потрапляти, інакше зустріч може плачевно закінчитися. Звір має величезну масу тіла і з легкістю може затоптати людину. До речі, слони дуже швидкі. У критичній ситуації вони можуть бігати зі швидкістю до сорока кілометрів на годину. Особливо небезпечний так званий слон-бродяга, тобто вигнаний з стада в шлюбний період. Він може кинутися на все, що рухається. Муха цеце. Ця комаха мало чим відрізняється від звичайних мух. Вичислити, що саме це муха цеце, можна тільки завдяки подовжуваному хоботку і своєрідній манері складання крил. Головна небезпека, яку представляє муха цеце, це інфікування людини сонною хворобою. Боротися з цією хворобою дуже важко, оскільки ліків від неї ще немає.
Єдиний доступний спосіб – знищення особин чоловічої статі, що може призвести до значного скорочення її популяції. На сьогоднішній день можна впевнено сказати, що від таких укусів комах у світі гинуть кілька тисяч людей. Гадюка. Ще один поширений супутник походів – гадюка звичайна. Найчастіше зустрічається в Карпатському регіоні, але й розповсюджена по всій території України, де й трапляється найбільша кількість укусів. Загалом гадюка істота миролюбива та полохлива, намагається уникати зустрічі з людиною, вкусити може лише для захисту, коли на неї наступили або спровокували іншим чином.